Зірка Сабріни Карпентер засяяла у світі шоу-бізнесу зовсім нещодавно, однак вона вже з'явилася на червоній доріжці церемонії Гремі. Дівчина отримала шість номінацій, але перемогу здобула лише у двох: найкраще сольне поп-виконання та найкращий вокальний поп-альбом. До заходу Сабріна підготувалася серйозно, зокрема, ретельно продумала свої вбрання, яких було декілька. Спочатку співачка вийшла до фотографів у довгій блакитній сукні з оздобленням з пір'я на стегнах та подолі. Це була кастомна сукня від бренду GV Anderson креативного дизайну. Потім Карпентер уже позувала на червоній доріжці зі статуетками. На ній була золота обтисла сукня бюстьє від Dolce Gabbana. Також під час церемонії співачка вийшла на сцену, де продемонструвала два вбрання. Перше було чорного кольору у вигляді жакета та сорочки, а ось друге вже було ефектнішим. Сабріна одягла блакитне боді з камінням та стразами.